Через характерну форму пелюсток ромашку часто плутають з іншими рослинами. Схожі квіти невибагливі в догляді, вони гарні в одиночних і групових посадках. При цьому двійники відрізняються розмірами і різноманітним забарвленням бутонів остеоспермум. Приваблива декоративна рослина підходить для вирощування в регіонах з м'яким кліматом. Остеоспермум або капская маргаритка дійсно зовні нагадує ромашку, але відрізняється великими суцвіттями зі згорнутими в трубочку пелюстками однотонної або різнобарвною забарвлення. У декоративному садівництві вирощують сорти з білими, фіолетовими і червоними квітами. Залежно від сорту квітки можуть бути простими або махровими. Остеоспермум являє собою кущ висотою п'ятдесят-сто сантиметрів з добре розгалуженими пагонами, покритими невеликим опушенням. Відмінною особливістю рослини є квітковий аромат, який виходить не від квіток, а від стебел і листя. Для вирощування культури підходять ділянки, добре освітлені сонячними променями. Остеоспермум не боїться прямого сонячного світла. При недостатньому поливі або в період посухи рослина припиняє свій розвиток, щоб зберегти сформувалися частини. Зростання куща триває, коли температура і рівень вологості стають оптимальними для подальшого розвитку піретрум. Цей багаторічник часто називають садовою ромашкою. В даний час відомо більше п'ятдесят сортів цієї рослини. Піретрум являє собою невисокий розгалужений кущ з прямостоячими ребристими пагонами, зовні листя пофарбовані в сіро-зелений колір. З вивороту забарвлення листа попелясто-сіра, великі, до восьми сантиметрів в діаметрі, бутони мають найрізноманітнішу забарвлення білу, жовту, рожеву, малинову, лілову, червону, бордову. Період цвітіння починається в червні і триває протягом літа. Піретрум володіє сильним, своєрідним запахом. Рослина невибаглива в догляді, воно добре росте на мізерних ґрунтах, легко переносить недолік вологи і перепади температури. Венідіум. Цей екзотичний двійник ромашки родом з Північної Африки, його часто називають африканська ромашка. Він привертає увагу дуже яскравим забарвленням пелюсток. Однорічна або дворічна рослина досягає у висоту п'ятдесят-сімдесят сантиметрів і має стебла і листя, вкриті коротким опушенням. Діаметр квітки венідіум може досягати чотирнадцять сантиметрів, овальні або злегка витягнуті пелюстки пофарбовані в перехідний з жовтого в помаранчевий колір. Середина суцвіття має насичене темно-коричневе забарвлення. Цвітіння цієї незвичайної рослини починається в червні і закінчується після першого снігопаду. Поява нових квітконосів можна продовжити, якщо своєчасно видаляти зів'ялі суцвіття. Для венедиума підходять добре освітлені клумби з добре дренируємим живильним ґрунтом, щоб сформувати пишний кущик. Слід прищипнуть верхівку. Після такої процедури рослина швидко формує нові стебла, Квітка добре виглядає в групових посадках на клумбах. Низькорослі сорти можна вирощувати в вазонах і контейнерах. Урсинія. Низькорослий однорічник або багаторічник нагадує ромашку, але відрізняється забарвленням пелюсток, як правило. Вони мають яскравий золотисто-жовтий або оранжевий відтінок, довжина пагонів становить тридцять-шістдесят сантиметрів. Рослина невимоглива у догляді та утриманні, стійка до перепадів температури, легко витримує заморозки. Ехінацея. Багаторічна високоросла рослина, що володіє корисними для організму людини властивостями. Його використовують для виготовлення препаратів, що зміцнюють імунітет. В даний час відомо більше десяти сортів ехінацеї, що відрізняються висотою чагарнику і забарвленням пелюсток. Квітки зовні нагадують ромашку, але мають опуклу серцевину і пелюстки, вкриті короткими волосками. Найбільшою популярністю користується ехінацея пурпурна з суцвіттями червоного, жовтого або кремового кольору. Для вирощування ехінацеї підходять сонячні ділянки, півтінь або тінь затримують розвиток куща і формування бутонів. Цвітіння починається з другого року життя. Перші квітки з'являються всередині літа. Королиця. Це садова різновид ромашки. Ромен досить часто вирощують на присадибних ділянках, оскільки він не вимагає особливого догляду і добре переносить низькі температури. Залежно від сорту висота рослини досягає сто двадцять сантиметрів. Під час цвітіння на ромен розпускаються великі білі квіти з жовтою серединкою. Це відбувається двічі за сезон, на початку літа, в травні-червні і другий раз в кінці серпня, початку вересня. Гацанія. Квітка відрізняється великою різноманітністю відтінків, яке привертає увагу квітникарів. Пелюстки можуть бути пофарбовані в бусковий, червоний, оранжевий, жовтий колір. Зустрічаються сорти смугастої або двокольорового забарвленням. Цвітіння починається на початку літа і триває до настання заморозків. Гацанія проста в догляді, вона стійка до посухи і сильного перезволоження ґрунту, низькій температурі і відсутності світла. Квіти використовуються для складання букетів, після зрізання вони довгий час зберігають первинний зовнішній вигляд. Гербера. Неймовірно красивий і виразний квітка, схожий на ромашку. Довгий час вирощували в домашніх умовах, оскільки догляд за ним у відкритому ґрунті викликав труднощі. Рослина унікальна поєднанням простої форми пелюсток і неймовірно яскравою і насиченою забарвленням суцвіть. Сьогодні відомо безліч гібридних сортів з простими, трубчастими і загостреними пелюстками. Особливою популярністю користуються махрові гербери, фіолетові, жовті, помаранчеві, червоні квіти стануть незамінні при створенні садових композицій і букетів космея. Рослина часто можна зустріти на клумбах.
В парках і на газонах космея проста в догляді, невимоглива до ґрунту, легко переносить тривалу посуху і мороз, має стебло висотою до ста п'ятдесяти сантиметрів, квітки з пелюстками білого, червоного, пурпурного або бордового кольору. Космею вирощують в групових посадках на клумбі і часто використовують, щоб прикрити порожні ділянки на клумбі.